В ефірі інтернету стосується розквіту, програма, яка змінює життя. Я Ліо 77, ми з вами, бо це важливо. Коли власне життя не цінують. Саме так думають гравці сервера Розквіт про людину з нікнеймом Макуку22, який постійно помирає з різних причин, але вчора він перейшов усі кордони.
Вчора я побачив у чаті повідомлення Макуку_22 задихнувся в стіні і не зрозумів, що відбулося. Навіщо він це зробив?
На питання, що сталося, Макуку відповів повідомленням «закопався і висипав на себе гравій». Це викликало обурення у чутливих гравців, але Макуку було все одно. Він пішов і задихнувся ще раз.
Господи, як так можна?
Це жах, спасі господі.
Істинні наміри Макуку залишаються таємницею, але одне ми можемо сказати точно: бережіть себе і людей, яким ви не байдужі. Це важливо, і це стосується розквіту. Розкажіть свою історію нашим редакторам. Зараз на екрані ви бачите сайт гарячої лінії розквіту. Сервер відкритий для всіх бажаючих. Дякуємо, що були з нами. До побачення.